Слава Україні! Брати і сестри, банда, яка кров'ю затопила Київ, втекла. І сьогодні в Україні практично не існує виконавчої влади. Нема Кабінету міністрів, нема місцевих адміністрацій. Україна не захищена. І для того, щоб захистити Україну, нам необхідно побудувати українську владу. Сьогодні єдина легітимна влада в Україні – це парламент. Можна критикувати парламент, але іншої влади сьогодні в Україні нема. Ті, хто хоче знищити Україну, хочуть залишити нас без жодної гілки влади. І тоді анархія, тоді хто сильніший, той правий, хто голосніше кричить, той правий. А це не так. Зараз на Майдані з'явилось багато нових людей. Я разом з багатьма із вас не пропустив жодного штурму і був тут. Тут, коли атакували Майдан, коли пилав будинок профспілок, я з цієї сцени звернувся до жінок. двадцять метрів залишалось до Беркуту. Я попросив їх піти з Майдану. Жодна людина не пішла. Друзі, багато людей, які зараз кричать, вони не були на Майдані тоді, але зараз хочуть виглядати героями. Герої ті, хто полягли за Україну. Вони справжні герої. Ми повинні бути гідними їх пам'яті. Ми повинні бути гідними України і захистити її. Сьогодні, коли міліція боїться вийти на вулиці, тому що їх б'ють, нам треба відновити довіру до влади. Я дякую загонам самооборони, які сьогодні захищають урядові будинки, які сьогодні захищають країну. І сьогодні ми відновимо з вами владу, за яку завтра проголосує парламент. Я хочу розказати вам історію, про яку свідчить Біблія. Був цар Соломон, який попросив у Бога мудрості. І на його суд, на суд мудрого царя Соломона, прийшли дві жінки і одна дитина. Кожна з цих жінок казала: я мати цієї дитини, він мій. І цар Соломон сказав: візьміть дитину і тягніть. Хто вирве дитину, та його мати.
І вони почали тягнути, і як тільки дитина почала волати, тому що їй було боляче, одна жінка пустила її. І інша схопила і сказала: я мати. А Соломон сказав: ні, ти злодійка, іди у в'язницю. Мати, яка його відпустила, тому що у неї болить, коли болить у дитини. Сьогодні Україна як дитина не захищена. Ми зобов'язані захистити її. Припинити бандитизм, мародерство, захистити країну, яка повинна відновити своє нормальне життя, відновити своє життя і свій рух до Європи. В Європі не розуміють, чому ми не можемо відродити економіку. Ми сильна нація, ми зобов'язані це зробити. Зараз ми з вами почуємо пропозицію по уряду. Друзі, я хочу сказати, цей уряд приречений три-чотири місяця, і вони не зможуть далі працювати, тому що вони приречені виконати непопулярні рішення. Не ті, які обіцяли і кричали популісти, а ті, які повинні зупинити Україну від дефолта. Ті, які повинні відновити довіру кредиторів і інвесторів. Ті, які повинні забезпечити нормальне життя українського народу. Їх будуть критикувати, їх будуть поплюжити, їх будуть бити, але вони повинні виконати свій обов'язок і згоріти заради України, щоб потім новий президент міг обрати новий уряд, який піде далі по шляху відбудови могутньої, сильної України. Після виборів президента, які проголосила Верховна Рада, до речі, разом з виборами в місті Києві, який буде мати свого мера, свою раду, обрану вами. Після виборів президента ми повинні з вами розпочати вибори парламенту, щоб повністю обновити владу, так? І саме тому, друзі, багато хто нервує, заздрить посадам, які сьогодні очолюю я. Я хочу сказати їм, як тільки протягом місяця ми зможемо нормалізувати ситуацію, відновити владу, я піду у відставку як людина, яка виконала свій обов'язок. Слава Україні!
Буде правильно почати з антикорупційного бюро. Його пропонується очолити Тетяні Чорновол.
Люстраційний комітет Єгор Соболєв. Кандидат в прем'єр-міністри України Арсеній Яценюк. Віце-прем'єр з питань європейської інтеграції Борис Тарасюк. Віце-прем'єр-міністр з гуманітарної політики Ольга Богомолець. Віце-прем'єр-міністр регіональної політики Володимир Гройсман. Мер міста Вінниці, якщо хтось не знає. Віце-прем'єр Олександр Сич, кандидат наук, був заступником Івано-Франківської обласної державної адміністрації. Міністр юстиції Павло Петренко, який допомагав витягувати наших хлопців у важливий момент. Міністр фінансів Олександр Шлапак. Міністр економіки Павло Шеремета. Київська бізнес-школа. Міністр освіти Сергій Квіт. Міністр охорони здоров'я, медик, який тут зробив титанічну роботу, Олег Мусій. Міністр соціальної політики Людмила Денісова. Комендант Жовтневого. Міністр екології чорнобилець Андрій Мохник.
Міністр культури Євген Ніщук.
Дякую. Міністр закордонних справ Андрій Дещиця. Перший зібрав дипломатів проти влади.
Яроша не читай, не читай Яроша.
Міністр аграрної політики Олександр Мирний. Міністр Кабінету міністрів Остап Семерак. Міністр палива і енергетики Юрій Продан. Міністр молоді і спорту Дмитро Булатов.
Міністр внутрішніх справ Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Міністр інфраструктури, ще йдуть консультації з Леонідом Костюченком. Також ідуть консультації щодо міністра оборони. Ви чули, представники афганців висовують свого. Секретар Ради національної безпеки і оборони Андрій Парубій. Заступник Вікторія Сюмар.
Я стояв за сценою і чув вашу реакцію на те, що вони тут робили. Це була справжня клоунада. Знаєте що? Дехто з тих людей пару днів тому сказав, що Майдан має розійтись. Але Майдан не розійдеться. Тому що ми будемо тим контролюючим органом. Щоб вони знали, якщо вони нас зрадять, ми прийдемо до кожного особисто і запитаємо, за що загинули наші хлопці, герої України. Ми всі розуміємо, послухайте, ми всі розуміємо, в країні треба наводити порядок, в країні треба уряд, в країні треба міністри. Ви подивіться, що сталося. Добре, є там гідні люди, є і негідні люди. Але люди, в першу чергу, ми маємо розуміти, що жорсткий контроль на всіх рівнях влади, від селищної до верховної, і не давати їм попуску. Так чи ні? Я... Ви знаєте... Зараз, зараз.
Ось чому я кажу, що країні треба люстрація. Щоб при владі були отакі хлопці, як Володя. Щоб ваші діти були при владі, а не вчорашні пристосуванці.
І на кінець, я не буду багато займати вашого часу, бо тут ще багато хто хоче виступити. Я тільки прошу, Щоб Майдан нікуди не розходився доти, доки не стабілізується ситуація в країні, доки не будуть виконані всі наші вимоги. І запам'ятайте, політики, ви ще недалеко відійшли від цієї сцени. Ви є слуги народу, тому, будь ласка, прислухайте нас. А якщо ви цього не зробите, тоді прийдемо ми вам на заміну. Я хочу, щоб ми всі разом, хто, хто за те, щоб прийняти рішення, що Майдан не розходиться. Дякую, побратими, дякую, українські народи. Слава Україні!